Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України, і це буде коротенький огляд готелю у Стамбулі. Готель в нас був такий звичайний, можна сказати, навіть бюджетний, як для чотиризіркового готелю у самому старому центрі Стамбулу. Але саме за його розташування він мені і підійшов, тому що він знаходиться просто в 5 хвилинах від Блакитної мечеті, від цієї головної гарної площі і дуже близько до і всіх інших історичних міст, які можна відвідати, і всюди можна дістатися пішки або буквально проїхатися 5-10 хвилин на трамвайчику, і проїзд теж вартує дуже дешево, тому цей готель був для нас дуже зручний. Але в самих номерах були деякі нюанси, тож дивіться відео і далі я вам все покажу.
Ну що ж, друзі, в цей раз в мене є можливість показати вам аж цілих два номери в цьому готелі. Тому що в одному жила моя мамуся, а в іншому жила я разом зі своїм хлопцем. Так от, в цьому номері жила моя мама. Він такий достатньо просторий, великий, велике ліжко. Тут є, такий типу косметичний столик, два крісла і стіл. Тут також є велике дзеркало. Цей номер виходить на сторону вулиці. Ой, зараз я вам покажу. Тобто, ось, чуєте, як голосно? Все-все-все чутно. Звичайно, вночі все працює тільки до 12-ї, потім все стихає, але все рівно, достатньо сильно чутно. Там ось можна бачити мінарет мечеті. Тобто, коли співає мула і кличе на намаз, то, звичайно, це теж достатньо сильно чутно у номері. От. Що хочу сказати за столик. Столик трошки дихає наладом, качається так, що не можна на нього взагалі нічого поставити, бо може зламатися. Так, нібито виглядає номер непогано. Да? Ось моя мамуся вже виїхала, вона тут прожила 6 днів і, в принципі, все комфортно, все нормально, є кондиціонер, він просторий, але він трошки такий, знаєте, вже втомлений. І є в ньому декілька нюансів, зараз я вам покажу. Так, ось ми дійшли до ванної кімнати, тому що тут нюансів найбільш за все. Ось, наприклад, ось така штучка, де висить рушник. Ну, крючку немає, є тільки маленький гвоздик. Ну, начебто воно таке маленьке, знаєте, ну, типу непомітне, але так всього маленького потрошку, і це все трошки зруйновує враження.
Раковина знаходиться дуже сильно у кутку. Підійти до цієї раковини, вмиватися і тут чистити зубки дуже-дуже незручно. Далі, з душем в неї теж була проблема. Лейки такої, знаєте, щоб знімалася. Такої лейки взагалі нема, в нашому номері є. А ось цей великий душ, коли вона заїхала, він не був підключений. Ця шланга тупо вилетіла, валялася тут. Прибиральниця чи цього не помітила, чи що, я не знаю, його не зробили. І потім, тільки коли ми вже сказали на рецепції, звичайно, що прийшли і зробили вже душ. По косметиці. Ну, мама нічим таким не користувалась, але, в принципі, мило є, ручки помити є, тут якісь шампуні, гелі. Я коли подорожую, гель для душу з собою не беру, тому що користуюся готельними. Не знаю, можливо, мама був свій, і вона тому нічого взагалі не використала. Ось, от начебто все й непогано, але ось є такі от столик оцей, який качається і єлі-єлі <laughs> дихає. От є такі, знаєте, маленькі нюанси. В нашій кімнаті теж є такі маленькі нюанси, зараз я вам їх теж покажу. Ну, ось я покажу вам і наш номер зараз. Знаєте, так дуже добре робити огляд, коли ти вже тут прожив 6 днів і можеш поділитися своїми такими повними враженнями. Я тепер так кожен раз буду робити. Наш номер трошки менший. У нас теж є такий маленький столик, дзеркальце, один єдиний стульчик. До речі, є такі капці в готелі. Я ними <laughs> користувалася, як бачите, халатів немає. Значить, в минулій кімнаті я забула вам показати, що є у шафі. Є декілька плечиків, є це коврик для того, щоб молитися мусульманам, є сейф та маленький холодильник. Ну, в принципі, все працює, звичайно, але ми холодильником не користувалися. Ліжко нормальне, комфортне, матраси, подушки, все було комфортно. Ми дістали друге одіяло, тому що трошки було незручно, вони маленькі. От знаєте, таке одіяло, як на одну людину. І ми просто попросили собі друге, бо нам незручно було спати. Кавова чайна станція в нас тут була, я чай повипивала, якщо чесно. Розетки теж біля кроваті. І ось такий в нас був вид. В нас балкону немає, просто відкриваються дверцята ось так на вулицю. Ось там вдалині видно даунтаун Istanbul, усякі небоскреби, Босфор, сусідню теж таку площадочку на криші. Ну, вид, в принципі, непоганий. А от передній план, бачите, який? Ну, зовсім такий собі. Але якщо дивитися вдаль, <laughs> то нормально. Нормально. Кондиціонер в нас теж, до речі, є.
Була в номері бутилка води, ми свою випили, просто купили таку саму. Ну і ось так він виглядає з іншого боку. В принципі, все плюс-мінус комфортно, просто з маленькими недоліками, які я вважаю, що готель повинен виправити, і буде все в них нормально. Ось вам наша ванна кімната. В нас, знаєте, трошки така сама ванна кімната, яка втомилася. По-перше, нам не клали два рази рушники. Ми завжди їх або ходили, брали самі, або питали, щоб нам принесли. По-друге, в нас тут є лейка, все було підключено в душі, але в нас зовсім не було напору води. От просто помити голову, дівчатка мене зрозуміють. Три капельки крапає, і я півгодини змиваю шампунь. І мені приходилося відкривати звичайний кран, щоб змити шампунь. Ну, це нормально? Я вважаю, що ні. У чотиризірковому готелі такого бути не повинно. Це їхній недолік, вони остаточно повинні це виправити. До речі, після кожного свого огляду готелю я відсилаю це відео адміністрації готелю, тому сподіваюся, що вони зможуть подивитися та зрозуміти свої недоліки і виправити це. А так, в цілому, все інше, ну, звичайна ванна кімната, все інше було норм.
Сніданки у нашому готелі були достатньо звичайні, і шведський стіл був маленький. Були ось такі холодні салати, різні закуски, трошки фруктів, булочки, масліце та джем, щоб їх намазати. Була турецька ковбаска та багато різного турецького сиру. Також свіжа кава із кавомашини, соки, вода та чай. Ось так виглядав мій сніданок кожного дня. Я, якщо чесно, не перебірлива у їжі, і мене такий сніданок абсолютно повністю влаштовує. Головне, що ви можете нормально, ситно та смачно, до речі, дуже поїсти. Але найголовніше те, що для вас із самого раночку відкривався ось такий просто чудовий вид на Босфор, яким ви можете насолоджуватись.
Є в нашому готелі така зовсім-зовсім невеличка тераса. Тут лише декілька крісел стоїть, але тут, до речі, криша, то так не сильно виглядає. Але якщо дивитися удаль, то вид на Босфор буде дуже класний.
І як я вже і сказала на початку цього відео, найголовніше в цьому готелі було його розташування. Пішки можна прогулятися уздовж Босфору та пішки дійти до Голубої мечеті та всіх історичних пам'яток Стамбулу. Друзі, всім дякую, що додивились це відео до кінця. Будь ласка, ставте свої вподобаєчки цьому та іншим відео на моєму каналі, а також підписуйтесь для того, щоб не пропускати інші випуски. Якщо ви хочете віддячити мені, автору цього контенту, то ви можете знайти посилання на мою монобанку в інфобоксі під цим відео. А для тих, хто не проживає в Україні, ви можете знайти посилання на сайт Buy Me a Coffee.
Та умовно пригостити мене чашкою кави лише за $1. Всім дякую за ваші підписки, за ваші лайки та за ваші коментарі, а також за вашу підтримку розвитку мого каналу. І тепер ви можете стати ще й спонсором мого каналу лише за 1 або за 2 долари на місяць. Для спонсорів мого каналу будуть доступні у майбутньому прямі трансляції, коли трошки зросте аудиторія. А також будуть доступні функції передати привіт, наприклад, у відео, або під час своїх подорожей я буду купувати для вас різні подарунки та сувеніри та відправляти персонально їх для вас, де б ви не жили у цьому світі. Дякуючи, в нас є пошта і відправку можна зробити всюди. Тож, сподіваюсь, ви підтримаєте мій канал і станете спонсором. А також дуже скоро на каналі буде багато прикольних нових функцій. Наприклад, будуть спеціальні нові емодзі, які зроблені тільки для мого каналу, і ви зможете ними користуватися у коментарях. Тож підписуйтесь та чекайте на новинки на каналі, а також, звичайно, на дуже багато нових цікавих відео. А ми побачимось з вами вже зовсім скоро. Всім па-па!